На Хмельницькому сміттєзвалищі проводиться рекультивація, тобто очищення та відновлення землі. Працюють чотири одиниці техніки. Підрядник розпочав підготовчі розчищувальні роботи. Це початок другої із чотирьох черг, розповів інженер технічного нагляду компанії-підрядника Володимир Кузьма.
Тривалість будівництва повинна бути шість місяців. Має майданчик розчиститися від сміття, від залишків ґрунту. Будуються земляні роботи, споруджуються два котлована, споруджується дренаж, пізніше на дно котлована влаштовується мембрана і пізніше засипається сміттям. По завершенню зверху відводиться, будуються лотки для відведення води і накривається саме ці от будуть накриватися ці дві карти з захисними мембранами, щоб не було потрапляння вологи.
Дві санітарних карти – це зони, куди будуть захоронюватися нові відходи, які потраплятимуть з міста, каже керівник офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Іван Підопригора.
То що таке рекультивація? Це накриття цього полігону спеціальними мембранами для того, щоб потім ні пташки, ні вітер не міг розкидати сміття по окрузі, щоб з нього не виділялися небезпечні гази і щоб, щоб туди не потрапляла вода, тобто дощ, сніг і не виходила в якості фільтрату.
Даний полігон досить давно впливав на повітря, воду, ґрунт та здоров'я людей. Ціль проєкту – повністю викорінити ці проблеми, розповів проєктний менеджер підрядної компанії Гьоксель Делі Брамоглу.
В зоні рекультивації діючого полігону є три таких основних кроки. Перше – це управління фільтратом або рідиною, такою, яка проходить через товщу полігону. Другий етап – це, скажімо, таке скульптування полігону, тобто всі відходи, які ви бачите навколо діючого полігону, частково на полігоні, вони будуть зібрані і вивантажені наверх існуючої карти. І потім третім кроком буде вже накриття всієї цієї купи сміття спеціальною мембраною.
Хмельницьке сміттєзвалище давно потребувало капітальних робіт, говорить міський голова Хмельницького Олександр Симчишин.
Загальна вартість його орієнтовно одинадцять мільйонів євро. І, що дуже важливо, більше п'яти мільйонів євро – це грант. Це безповоротні, по суті, подарункові кошти нашими партнерами з Європейського Союзу. І для нас це дуже важливо, тому що ми зараз спрямовуємо основний фінансовий ресурс на сили оборони.
Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.